Ну, якби хороших письменників дуже багато, а, значить, пародистів в українській літературі, ну, зараз, їх просто, ну, на пальцях одної руки, ну, фактично двоє. Двоє. І от у нас, якби то, значить, то Сашка Стусенка друкує, то мене, то його, то мене. Ну, я ж теж періодично пишу і різні книжки, як, якби і казки, і прозу, і поезію, і все, бо не хочу бути заложником цієї пародії. Ну, я, чесно кажучи, ну, якби знаю вже в інших регіонах, і якби куди не приїдеш, тільки щось починаєш розказувати, нічого не треба, читаю то пародії, всі там просять, особливо ці ж студентки молоді, всі ці ці. Я ні над ким не знущаюсь. Ну, знаєте, так було, що це така якась, ну, може, воно так колись було, я не знаю, що це людина там знущається, значить, з різних поетів. Ні, я пишу пародії на улюблені вірші, на ті, що мені дуже сподобалися, що мене затронули за душу. Тобто я ні над ким не знущаюсь. Мене навпаки, ну, завалюють книжками з усієї України і просять. Причому є, ну, ну, відомі такі люди, що напиши там пародію, бо знають, що це буде надруковано в наших, ну, якби, газетах, журналах літературних провідних, що там я в книжку там коли. Ну, вони навпаки хочуть. То якби вони ображались, то не просили б. От. От. Е, гарний дуже поет на, із Західної України. І він там писав про, ну, всяку нечисть. От. І в нього таке от, значить, п'ють відьми солодке молоко, відьми, відьми. Ну, я не буду читати, тобто, значить, про відьом. Я взяв просто ці рядки і написав, значить, балада про відьму та екстаз. Бувальщина. Бувальщина. Ну, я скажу, що це реальний випадок, трошки я якби художньо прибрехав, як, як все має бути. От дивіться. Був час, коли... Встать, може, чи не треба?
Не треба.
Був час, коли усе вже по цимбалах, і муха позіхала на столі. Аж раптом в гості пані завітала, влетіла у квартирку на мітлі, обрала холодильник для посадки, дарма що той як танк задеренчав, і чемно запитала, все в порядку? Ти що, ніколи відьми не зустрічав? Я щось заплямкав вражено губами, морським вузлом зв'язало язика. У мене вдома зовсім гола дама, та ще й мітлу тримає у руках. Вона ж пройшлась граційною ходою. Та що з тобою? Чом герою зблід? У нас удома кепсько із водою, я хочу лиш помитися як слід.
Давно яєчня на плиті схолола, сусід уже сусідку відлюбив, а пані в ванні дві години гола. Все ж добре, що дружина у батьків. Наразі вийшла, Боже, ледь не плаче, мітлу свою від збудження скубе. Я мала все, холодну і гарячу, я знов відчула жінкою себе. Та про такого справжнього мужчину всім подругам до ранку розповім. Я подумав, слава Україні, ну хоч одній на диво догодив. От. Ну, я...